Відповідно до законів феншуй, місце, яке приваблює воду, є першим і найвищим пріоритетом. За ним йде місце, яке вловлює вітер. Ще до часів династії Шан, хороші і погані часи для феншую визначалися оракулом за допомогою читання кісток. До речі, дуже крута штука. У аніме Аватар був епізод, де стара жінка кидала кістки дракона у вогонь, а потім інтерпретувала тріщини, і у катари з'являлася ціль. Так. Це цілком реальна річ. Ну добре. Можливо, не частина про драконів, але все ж. Відомо про панцири Черепах або кістки тварин з викарбованими фразами. Наприклад, у такий то день у цій кісті з'явилася тріщина, і було передбачено, що королю потрібно збудувати місто на пагорбі. Невже Великий Бог вважає нас класними? Хороші новини! Великий Бог каже, що це місце освітлене. Треба вирушати. Зрозуміло. Там бувало ще кілька тисяч інших думок чи висловів, але суть зрозуміла. Додайте до цього даоську філософію про інь та янь, якими позначали сонячне світло та кінь у початкових формах, і ви почнете бачити головний принцип, що лежить в основі усього феншую: орієнтація гробниці та дому, щоб зібрати найбільшу кількість ці, будуючи їх у правильному напрямку, які розраховуються одночасно астрономічними та фізичними знаками. Але з чого всі так зациклюються на мертвих? І чи дійсно їх ховають у місцях багатих на енергію ці? Оскільки спочатку феншуй був формою поклоніння предкам, у стародавньому Китаї існувала віра, що приводи предків та інші незалежні нематеріальні сили, як людські так і ні, наприклад, бабуся і річковий дух, могли впливати на матеріальний світ. І що цими силами потрібно опікуватися за допомогою ритуалів та відповідних місць поховання? Тому що їхня підтримка забезпечує успіх та рівновагу усього живого. Завжди вважалося, що духи нас підтримують, і правильно зорієнтувавши їхні будинки, ми можемо зміцнити їх, а вони, в свою чергу, зможуть краще підтримувати нас. Коли справа доходить до феншую на практиці, існує дві школи: ліфа, що означає компас, і жінфа, що означає форма. Форма, про яку йдеться в жінфа, це форма навколишнього середовища. Наприклад, гори, річки, плато, будівлі та все, що їх оточує. Вона охоплює все, починаючи з п'яти небесних тварин: фенікс, зелений дракон, білий тигр, чорна черепаха та жовта змія. І закінчуючи уявленнями про іньянь і традиційні п'ять елементів у сін: вогонь, вода, земля, метал і дерево. Ця школа загалом аналізує форму землі та потік вітру і води, щоб знайти те місце з ідеальною ці. Вона також враховує час важливих подій, таких як народження мешканця чи завершення будівництва. Аналізуючи стародавні китайські тексти, можна дійсно побачити, наскільки важливим є зв'язок між землею та ЦІ. У тексті Гуан Цзи написано, що вода це кров і ці землі. Вона протікає і взаємодіє ніби по сухожиллям та венам. Значно пізніше, після того, як розвинулась школа форми, на сцену знову вийшла книга поховань з такими словами. Ці тече там, де земля змінює форму. Таким чином, живиться флора і фауна. Вона тече всередині землі, і слідує формі місцевості, і накопичується там, де місцевість має свої особливості. Відповідно до книги, найкращим місцем для гробниці чи будинку є територія, де такі особливості землі закінчуються. Але і це ще не все. Мудреці також брали до уваги деякі серйозні речі з астрології та китайського зодіаку. Оглядаючись на чотири небесні палаци та китайську міфологію, вони перенесли їх у фізичний світ, як прямі вказівки. Отож, вони знову нам говорять: дракон і тигр це те, що захищає наш дім. На пагорбі на відкритій місцевості, якщо ділянка відкрита ліворуч, або не зайнята праворуч, або якщо вона пуста спереду чи порожниста позаду, ці просто розсіюються при першому ж пориві вітру. Але повернемося до води. Вважалося, що текуча вода притягує ці як магніт, тому сприятливим домом вважався той, що заохочує воду затримуватися у його околицях, не застоюючись. Ось чому так багато дзен-садів мають ці милі маленькі бамбукові струмки. І виглядають красиво, і відчуття приємні. Якщо вважати, що школа форми говорить про Ці, то школа компаса має справу з космічним Ці. Вона покладається на астрологію і нумерологію та допомагає нам узгодити себе з потоком Ці. Щоб встановити вісім небесних напрямків, тут використовується спеціальний компас Луобань. Кожен з цих напрямків має інший вид ці, і орієнтує речі у правильну сторону за допомогою Багуа. Багуа це 8 символів, що використовуються у даосизмі для представлення різних частин реальності. Так як же насправді використати феншуй у нашому житті прямо зараз? Загалом, у сучасній практиці весь процес обертається навколо речі, відомої як життєве Гуа. Життєве Гуа це число в китайській нумерології, яке визначає, які з 8 напрямків ЦІ підійдуть саме вам. А які навпаки, саме вам зіпсують життя? Тож, перш ніж почати, вам знадобиться дві речі: ручка та папір. І ваш день народження. Технічно виходить, що все ж три речі, але це таке. Ви готові? Візьміть свій рік народження, скажімо, 1956. Додайте дві останні цифри. В даному випадку додаємо 5 та 6, отримаємо 11. Тепер візьміть це число і додайте дві цифри одна до одної. Тобто 1 плюс 1. Маємо 2. Тоді, якщо ви чоловік, візьміть число 10 і відніміть від нього своє число. У нашому випадку, 10-2 дає 8. І це і є ваше життєве Гуа. Якщо ви жінка, замість цього додайте 5. Тож це буде 2 плюс 5 і дасть нам 7. Ми знаємо, якщо бути чесним, то цифри досить нудні. Тож, давайте відволічемось на милих цуценят. Зважайте, є один важливий виняток з усіх цих речей. І це число 5. Якщо ваше остаточне число 5, традиційно його потрібно перетворити в 2, якщо ви чоловік, або на 8, якщо ви жінка. Ви запитаєте чому? А тому що в старій школі Лубанових компасів, які вказували напрямки, число 5 вважалося центром, і саме по собі нікуди не вказувало. У сучасних версіях це адаптували, і число 5 все ж використовують. Якщо ви знаєте своє життєве Гуа, можете використати цю таблицю, щоб визначити хороші та погані напрямки для себе, і почати включати феншуй у своє життя прямо зараз, звертаючи увагу, що і на яких напрямках вас чекає. Ви можете знайти посилання на цю таблицю у описі відео. Якщо ви обчислили своє число Гуа, поділіться ним у коментарях. Ну а після нудної математики, все це швидко стає дуже цікавим. Дякуємо за перегляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.